Добрий день, шановні члени виконкому. Присутні, розпочинаємо роботу виконавчого комітету міської ради. Присутні в нас скільки? Дев'ять членів виконкому, кворум для проведення засідання є. На порядку денному у нас три питання. В кого пропозиції, зауваження щодо порядку денного? Хто за, прошу голосувати. Так, перше питання про надання дозволу на проведення в місті Житомирі благодійного заходу «Залізна країна». Будь ласка, хто у нас відповідає?
Залізна країна. А,
<laughs> Да, да.
я думаю, перейменували проект нас так швидко.
Да, Юль, будь ласка, давайте.
Щас, Юля.
Давайте. Юль, дві хвилини буквально.
Доброго дня. Перепрошую, готувалися на завтра. Але основні цілі змагань, заради чого ми це робимо, це благодійні змагання з триатлону, як були минулого року. Також додали бігові дистанції заради залученості, масовості і привернення більшої уваги для проєкту. Збираємо на обладнання для нашого обласного військового шпиталю. Як ви знаєте, що він один із центрових в Україні і дуже-дуже наші герої потребують нашої допомоги. Ми робимо спортивний захід для аматорів на всіх рівнях, тобто кожен бажаючий може спробувати себе. А також багато зроблено і для глядачів заради популяризації спорту і такого, скажімо, правильного життя, що ми в військові часи ми мусимо думати не тільки про себе, не тільки про близьких, а і про тих, хто стали на наш захист, і про ветеранів, які чимось вже пожертвували заради нашої перемоги. Заради цього залучені зірки шоу-бізнесу та спорту, і є багато матеріалів вже в інтернеті, буде пряма трансляція Мегого, проходив етап в Радомишлі, дивилися в режимі реального часу сім тисяч людей, загальна кількість переглядів вже добігла до мільйону. Плануємо також після заходу невеличкий концерт і благодійний аукціон із лотами з підписами крутих спортсменів. Потребуємо перекриття дороги по знайомому поліції вже маршруту, погодження маємо. Направляли лист на співфінансування, будемо раді, якщо зможете розглянути і це питання.
Угу.
Якщо є якісь питання, буду рада відповісти.
По,
Багато було візуалу, не взяла нічого з собою.
по ветеран, ветеранам будуть приймати участь?
Част-
Тобто, ну, по крайней мере, на- напевно, заступник буде приймати, да?
Ми, ми дуже будем- будемо раді бачити, і це, ну, статусно навіть показати, що наше місто на правильному шляху, і я зі своєї сторони дуже хочу працювати, допомагати ветеранам.
Ні, це важливо, да, щоб залучати ветеранів, да.
А, е, Це на майбутнє триатлон, але е, потрібні там спеціальні велосипеди, спеціальні протези. І вже зараз готова включатися в трену- в тренування по плаванню, тим паче вже ліфт з'явився в басейні і бігу.
Дякую. Хто за, прошу голосувати. Наступне про проведення заходів в межах е, проекту фестивалю військового братерства «Люди Титани».
Шановні члени виконавчого комітету, прошу погодити проект рішення про проведення заходів в межах проекту військового братерства «Люди Титани». В комплексною програмою соцзахисту передбачено надання фінансової підтримки громадським організаціям ветеранів і осіб з інвалідністю на реалізацію суспільно корисних, цікавих соціальних проєктів. Звернулася громадська організація Житомирська обласна спілка учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни Українська військова організація УВО. І за результатами розгляду грантової своєї заявки комісія відповідно розглянула і погодила на співфінансування, але вони подали досить масштабний, серйозний, великий проект, який дуже хочеться, щоб став щорічним і проводився на території нашої громади. І оскільки він, цей проект зачіпає функціонал інших виконавчих органів і потребує підтримки виконкому і міської ради, то ми спільно підготували цей проект рішення стосовно проведення на території нашої громади двадцять восьмого — двадцять дев'ятого вересня двадцять четвертого року, року заходів в межах проекту «Люди Титани». Проект спрямований на, е, на виховання патріотичному дусі молоді, підлітків, на об'єднання їх з ветеранами, на формування позитивного образу ветерана. Планується провести цей захід двадцять восьмого нуль дев'ятого в гідропарку, урочисто відкрити, зробити виставку творчих робіт ветеранів, чотирилапі побратими, це ті тварини, з якими вони були на фронті, фото «Титани усміхаються», турніри різноманітні спортивного спрямування, майстер-класи для дітей і підлітків. Ввечері буде козацька вечеря, це приготування і частування козацьким кулішем. А в межах цього заходу, в межах проекту, на Майдані Корольова двадцять дев'ятого нуль дев'ятого буде проходити спортивний захід, відкритий міський турнір з боксу пам'яті Андрія Кельта Віннічука, найпродуктивнішого, найрезультативнішого зенітника дев'яносто п'ятої бригади. На жаль, він загинув. Хочемо, щоб цей турнір також був щорічним. Хлопці готуються. Це буде турнір між молоддю і підлітками, Серед молоді і підлітків. Всі наші виконавчі органи підключилися. Тут є співпраця управління культури, управління у справах сім'ї, молоді і спорту, і департаменту освіти, департаменту соцполітики, управління комунального господарства. Хочемо провести на гарному рівні турнір з боксу, розпочати вшануванням пам'яті Андрія Лінічука і загиблих біля алеї пам'яті героїв. Далі на майданчику біля Жовтня буде розташовано ринг і будуть проводитись змагання. Всі будуть переможцями, всі отримують медалі. І хочемо от таким чином вшанувати пам'ять і загиблих, і одночасно робити кроки по формуванню позитивного образу ветерана. Тому що все ж таки завдяки фейкам російським шириться якийсь такий наратив, що ветерани – це люди неврівноважені, все інше, важко-важко, ось що буде. А ми хочемо починати працювати позитивно. Просимо підтримати.
Да. Хто за, прошу голосувати. Дякую. І третє питання про надання адресних соціальних е, матеріальних допомог. Це закрите питання. А, вик... Трансляція виключила.